Почнемо з рубрики «Норм чи стрьом». А чому все норм?
Хотіти змінити в собі і ніс, і губи, і груди, і ще щось.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Мріяти про стосунки з заможним чоловіком після естетичних операцій.
Норм.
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 Думати, що люблять тільки конвенційно красивих.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Думати, що ідеальна зовнішність зробить тебе щасливою.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Якщо хірург радить піти до психолога перед операцією.
Норм.
Норм, але це не сприймається.
Стрьом.
Не розповідати пацієнту про можливі ускладнення, щоб не лякати.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Якщо пацієнт приходить з референсом носа конкретної зірки.
Норм.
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 Прийти на консультацію з партнером, бо він хоче щось в тобі змінити.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Забороняти партнеру чи партнерці робити пластику чи уколи краси.
Ну, якщо це в парі, то норм.
Стрьом.
Стрьом.
Ховати факт пластики від близьких або партнера.
Норм.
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 Постійно редагувати себе в інстафільтрах навіть після хірургії.
Норм.
Норм.
Стрьом.
Психолог, який робить уколи краси чи пластику.